Вітаю на каналі Safety Max, з вами Макс Шостак. Сьогодні ми поговоримо про один з найважливіших елементів засобів індивідуального захисту – засоби захисту органів дихання. Які вони бувають, як обрати правильний варіант, в яких умовах їх використовувати. Ця інформація важлива не лише для працівників небезпечних професій, але й для кожного, хто хоче захистити своє здоров'я в умовах забрудненого повітря. Після цього відео ви будете краще розуміти, чим маска відрізняється від респіратора і що ж правильно називати респіратором. Про це і про інші цікаві факти я розповім далі. Засоби індивідуального захисту органів дихання поділяються на дві категорії – фільтрувальні засоби захисту дихання і ізолюючі засоби захисту дихання. Яка різниця? Усі фільтрувальні засоби захисту використовують оточуючі навколо робочої зони повітря, в той час як ізолюючі засоби захисту забезпечують подачу чистого або збагаченого киснем повітря, повністю ізолюючи дихальні органи від навколишнього середовища. Тож давайте подивимося на фільтрувальні засоби захисту. Їх можна поділити на дві категорії. Звичайні фільтрувальні засоби захисту або засоби захисту з негативним тиском, де користувач вдихає повітря, самостійно протягуючи його через фільтр, утворюючи розрідження повітря, негативний тиск. Завдяки цьому повітряний потік проходить через фільтр, а забруднення затримується в фільтрувальному матеріалі. І моторизовані засоби захисту. Це турбоблоки або засоби з позитивним тиском, пристрої примусової подачі очищеного повітря по повітряному шлангу за допомогою електромеханічного пристрою, закріпленого на користувачеві. Тож перша категорія – фільтрувальні засоби захисту органів дихання. Фільтрувальні засоби очищають повітря, яким ми дихаємо, видаляючи шкідливі домішки. До них належать респіратори, засоби захисту, конструкція яких складається майже цілком з фільтруючого матеріалу, зазвичай нетканого поліпропилену, сформованого певним чином та з прикріпленими до нього резинками, з клапаном видоху або без, повинні відповідати стандарту ДСТУ ЕН 149. Одноразові або необслуговувані респіратори чи багаторазові респіратори, які можна обслуговувати та використовувати декілька змін. Насправді ми розуміємо, що так звані одноразові респіратори в більшості випадків використовують декілька разів чи змін, міняючи їх тільки після того, як вони заб'ються пилом або зіпсуються. Але ж саме багаторазові респіратори мають обтюратор всередині по колу з полімерних матеріалів, які можна протерти спеціальною серветкою, прибравши бруд та аерозолі, які осіли на шкіру, потожирові залишки та продезінфікувавши його в разі потреби.
Хочу окремо підкреслити, що медичні маски, вони ж хірургічні, будь-які маски від зайчика-побігайчика до різноманітних виробів з спандексу та підручних матеріалів – це не респіратори в принципі. Право називатися респіратором мають тільки ті вироби, які мають можливість ефективно фільтрувати аерозолі. Конструкція може щільно прилягати до обличчя, а головне вироблене згідно стандарту ДСТУ ЕН 149. Навіть якщо ззовні схоже на респіратор, а він не буде захищати користувача. Я маю на увазі китайські маски з надписом КН95 з кріпленням на вухах, це такий собі виріб внаслідок ковідного ажіотажу. Це не респіратор абсолютно. Все це має тільки бар'єрну функцію, може захищати від потрапляння бризок, крапель, рідин чи крупних часток. Хибне уявлення, що воно допомагає, час від часу чую таке, виникає через те, що на рецептори потрапляє менше суспензії рідини чи крупних частинок пилу, обмін повітря через перешкоди зменшений, і от і є така уява. Але дрібнодисперсні тверді та рідкі аерозолі не затримуються в основному такими речами. І замість того, щоб вийти з небезпечної зони, людина в такому непорозумінні на обличчі наражає себе на небезпеку, вважаючи, що має відповідний захист. Але ні. До прикладу, найменш ефективний з респіраторів першого класу FFP1 може затримати до 80% аерозолів, а такі масочки 30, 40, 50. Це навіть ніхто не вимірює, бо нема сенсу. Поїхали далі. Напівмаски – багаторазові засоби захисту більш складної в порівнянні з респіраторами конструкції. В цих засобах захисту використовується більше матеріалів. Конструкція напівмаски більш надійна, вже складається з корпусу з обтюратором, завжди з клапаном видоху та з одним чи двома фільтрами з можливістю заміни відповідних фільтрів, які можуть бути різних типів, з уніфікованим кріпленням до напівмаски, різьбовим, байонетним або спеціалізованим, в залежності від виробника. Повинні відповідати ДСТУ ЕН 140. Також є специфічний клас напівмасок з вбудованими фільтрами, які не можна замінити. Вони відповідають іншому стандарту ДСТУ ЕН 405. В цьому випадку після засмічення фільтру або після закінчення адсорбуючих властивостей ці напівмаски заміняються на нові. Набагато виробників мають такі рішення. Їх пропонують, наприклад, BLS та 3M.
Як ви бачите, ця напівмаска від 3M 4000 серії функціонально ідентична звичайним напівмаскам та має два вбудованих фільтра А2 та вже інтегровані протиаерозольні передфільтра третього класу. Абсолютно аналогічна 3Мівській багаторазова напівмаска італійського бренду BLS 8000 серії, теж два фільтра А2, вбудовані передфільтра проти аерозолів третього класу, сучасний стильний дизайн. У таких масок є зазвичай декілька варіантів протигазових фільтрів від органіки двох класів та універсальне АБК Всі поєднані з P3 фільтром.
Деякі виробники пропонують гібридні варіанти засобів захисту, напівмаски з інтегрованими закритими окулярами, де маски відповідають тому ж ДСТУ EN 140. Ми, можливо, поговоримо і про таке в відеоогляді, присвяченому саме моделям напівмасок. В яких випадках краще вибрати таке рішення, ми з вами обговоримо в окремому відео про напівмаски. Підпишіться та слідкуйте. Напівмаски можуть використовувати змінні фільтра різних типів: протиаерозольні, протигазові та універсальні. Коли на протигазовому фільтрі встановлюється протиаерозольний, він же передфільтр, або він же інтегрований з заводу. Докладніше про фільтра в стандарті ДСТУ EN 143 для протиаерозольних фільтрів та ДСТУ EN 14387 для фільтрів протигазових та скомбінованих. Плюси в порівнянні з респіраторами. Напівмаски здатні краще захистити користувача від забрудненого повітря. Зазвичай напівмаски мають декілька розмірів однієї моделі, більше налаштувань кріплення, що дає можливість більш якісного припасування. Зона обтюратора напівмасок м'яка та широка, що краще прилягає до обличчя та разом з правильно підібраним розміром маски зводить на нівець людський фактор, який сильно притаманний користувачам респіраторів. Неправильне припасування та використання, коли обжимають носову кліпсу неправильно чи взагалі не обжимають, коли неправильно розташовують резинки на голові, напівмаску не потрібно так ретельно припасовувати. Вона краще сидить на обличчі. Деякі моделі напівмасок можна розібрати та прати в пральній машині. Зазвичай можна поміняти деякі елементи – оголів'я, клапани, ущільнювачі, тримачі фільтрів. Мінуси в порівнянні з респіраторами також є. Це вартість, особливо коли роботу треба виконувати епізодично, один-два рази на рік. Вага. Респіратор важить всього 10-20 грам, а вага маски з фільтрами може досягнути 350 грам. А коли ви повинні носити все це декілька годин, то самі розумієте. Далі, необхідність обслуговувати в деяких випадках, коли, наприклад, забруднений респіратор ви міняєте на новенький, а от забруднену маску вже не хочеться надягати на обличчя. Треба мити, причому заздалегідь, що займає деякий час. Також в деяких випадках, особливо коли висока температура та вологість, одноразовий респіратор більш комфортний через можливість впитувати вологу в зоні прилягання, що не може напівмаска через інший матеріал обтюратора. В такому випадку користувач може відчувати подразнення шкіри в зоні обтюрації, особливо при наявності в повітрі пилу. Хочу зауважити ще про те, що треба правильно називати речі своїми іменами. Дуже багато людей називають багаторазові напівмаски респіраторами. Це в принципі невірно. Я вже казав, респіратор конструкція зроблена майже повністю з фільтруючого матеріалу, без можливості зміни фільтра. Все, крапка.
Певний вклад в це додав прямий переклад англійського слова respirator, яким в англомовному середовищі називають загально і респіратор, і напівмаску, і повнолицьову маску, і навіть моторизовані пристрої подачі повітря, тобто засіб захисту дихання загально. Стандарт ДСТУ EN 132, в якому зібрані тлумачення термінів засобів захисту, також кривий, чесно кажучи, перекладений з кривого ЄНу, деякі тлумачення нелогічні, такі враження, що займалися люди, які ці засоби захисту бачили лише на папері. Я багато років офіційно перекладав інструкції глобального виробника засобів захисту з англійської на українську мову, тому я знаю, про що йде мова і як кінцеві користувачі інколи плутаються в цих термінах. Так що, любі друзі, давайте домовимося, що є респіратор, а є напівмаска чи повнолицьова маска. Коли ви телефонуєте або пишете з метою придбати респіратор, то я і колеги гаємо час, виясняючи, що респіратор то не зовсім респіратор, а такий респіратор, а з такими двома фільтрами виявляється напівмаскою, а маска виявляється респіратором.
Но это не точно.
Але це не точно. Ну, звісно, ми завжди раді нашим улюбленим клієнтам, але ж хочеться підвищувати загальну грамотність та ефективність співпраці. Про деякі шедеври в тендерних описах я краще промовчу. Поїхали далі.